Привет, колеги, бусоводи, любителі технічного творчества. Сьогодні ми будемо доробляти, я вже боюся це слово казати, доробляти оці колеса. Осталось уже небагато. Правильно поприхвачувати та попроварювати, щоб колеса були готові. Я вже декілька разів казав сам собі, що все, це остання серія, зараз я дороблю. Але на монтажі доводилось це все вирізати, то що оказалося, не все так просто з колесами. Ну нічого. Колега Євгенович переймається, каже, що там, як діла з колесами, давай треба доробляти. Та ось які діла з колесами. Зараз будемо доробляти. Дякую людям, які переймаються тим, чим я займаюся. Дякую тим, хто мене підтримує. Отже, що ми будемо робити? Залишилося оце кольцо приварити до цієї бочки. Ну і, звісно, попроварювати оце. Напруга в мережі кепська, але будемо чекати, можливо, вона стане кращою. Потрібно на ступицю з Жигулів з класики поставити оце ось, крутнути і пробувати якось центруватися, пробувати якось прихвачуватись. Да, воно не кругле, і кругле навряд ли буде, але таке більш-менш кругленьке воно, я думаю, буде. В моєму використанні, коли буде швидкість самохода максимум 10 км за годину, то навіть якщо воно буде отаке, то не сильно страшно. Хто не бачив, це передній кулак з вазовської класики з Жигулей. Це залишки пильника, а це кріплення супорта. Можливо, ми його знімемо, ну то буде потім. Зараз воно мені треба в якості такого шпінделя, на якому колесо я буду центрувати. По-хорошому його треба отак прикріпити, так як воно і має бути. Але неудобно буде прихвачувати. Тому я зараз його отак наживлю і прикрутю болтами. Наживив отак на виворот, ну, наскільки все плохо. Та не сказати би, що сильно плохо. Це якщо цю штуку сюди надіти. Ух, яка вона широка тільки. Я ж сам. Ой. Не ожидав, що воно так буде. Схоже, треба якось тут прихвачувати, бо воно відпадає. Поставив два магніта. Це мені не сильно помогло. Так от воно тут б'є. А треба, щоб не било. Отут, в принципі, волнення не страшне. Тут головне, щоб оці дві поверхні вони були соосні із осью вращення, щоб воно не робило отак. Щось мені підказує, що це неправильний підход к ділу. Якщо в нас є окружність, і в нас є коло, То, можливо, є варіант його підточити так, щоб воно одне в одне вставилось. І воно ці от пуза все тоді вирівняє. І воно стане кругле. Його можна буде вже прихватити кругле до круглого. Знову відкручувати. Ну, та що ти робиш? Відкрутимо. На точилові чебурашки я трошки обдер це колечко. І тепер воно має розмір 396 мм. Тепер намагаюся це кольцо сюди вставити. Да, це мені ідея більше подобається. Пробую його туди таки вставити за допомогою викрутки. Натягується, робиться кругленьким, саме те, що мені треба. Рукавиці, да, страшні, але які є. Використовую, щоб ніде пальця не прищемило і не порізати. Довелося ще раз витягнути кольцо і пройтися точилом. Діаметр 395-396. От тобі розрахунки. Нема нічого ідеального. Так от, вставляю. Треба вистукати його назад, вирівняти. Якщо що, ще підточимо. Підточив ще декілька разів. 395 мм виходить. 395. На цей раз майже те, що мені треба. Зараз я його так переверну і вистукаю назад, щоб воно заподліцо було. Ну, тут майже рівно. Да. Це воно вже м'якше йде. Ну, майже. Майже, майже. Що ще треба попробувати відразу. От воно за цим колечком. Чи воно буде сюди вставлятися? А, вставляється. Тобто проблем не должно бути. Це добре. Тепер можна спробувати наживити на болтики. Прикрутив болти. Ну що, крутнем. Це воно ще не так плохо, як могло здаватися спочатку. Воно ще не так погано. Це в нас практично вже готове під приварку. Що я хочу зробити як останню провірку. До речі, я тільки що брав лінійку, це була передостання провірка. І робив отакі заміри, то десь 117 мм виходить від тієї поверхні і до лінії різу. Ну, должно було бути 120, але, бачите, конструктив я передивився, поміняв. І тепер оцей бублик вставлений всередину розварки. Тут 118, ну, плюс-мінус 1 мм. Для мене цієї точності буде достатньо. В общем-то, що я ще хотів провірити. Це ж воно на виворот, зараз в мене прикручено. Откручую 4 болтика, перевертаю і крутну глянути, чи воно хоч примерно туди буде. Закріпив його так, як воно должно кріпитися. Таке от воно тут.
Якщо привариться, і якщо його не поведе, то це буде примірно те, що мені й треба. Процес сварки пішов. Зробив такі от прихватки маленькі, малюсінькі, поки в 4 місцях. Це воно вже примірно буде його тримати. Зараз ще раз прикрутю, крутну, подивлюся, щоб воно хоч мінімально било. Якщо все добре, то варимо далі. З цієї сторони обгорає оцинковка. Це дуже погано, дихати цим крайне нежелательно. Зараз треба глянути, що у нас виходить. Да, биття є. Хотілося б менше, але буде бити. Що ж. Здається, я зрозумів, чому воно почало бити. Тож там на дискові немає такої фасочки, а на ступиці є галтелька. Я болти ось послабив. Так биття майже не видно. Фух, можна видихати. Тут же ж по заводу має бути диск гальмівний. А ось така от галтелька, причому досить ощутима. Тут фаска є, вона зовсім манюсінька. І ото вона на ній катається, кажеться, що дуже сильно б'є. Знову на виворот закріпив. Ну да, є трошечки, трошки б'є. Ну, для нашого діла то не страшно. Гляну передні колеса, як тут галтелька влияє. Да, воно теж так шатається туди-сюди. Ну тут воно що то, що диск тоненький, воно податливе. Болтами прижимається. Але сам факт. Продовжую прихвачувати. Ось від болтів. Справа, слева, справа, слева поприварював такими от наживчиками. Воно остиває, тріщить трохи. Попроварював ще такими пунктирами. Тепер треба проварювати там, де болти, але для цього треба їх викрутити. Хотів сюди болта вкручувати, але я так розумію, можна так двома щипцями притиснути, щоб воно там плотненько було. І отут зараз почну отак проварювати аж сюди. В принципі, вийшло. І це 200 вольт в мережі. Отакий сварочний шов. Красиво. Добре, хай остиває. Будемо далі варити. А це такий другий сварочний шов. Звісно, ще його щоткою можна чеснути для красоти, але він мені подобається. Шов гарнюній. Тут, де я вже приварив, отут можна болта назад прикрутити, щоб воно його притягло. А це третій шов. О, такий от він. Так от варе тумба-юмба, моя сварка. З двохобмоточним дроселем і без конденсаторів в силовій цепі.
Дуже класно. Біля болтів я вже проварив. До речі, це отак оцинковка ця обгорає, це треба його протирати. І не дихати ним ні в якому разі. Такий от красивий шов. Як напруга більш-менш, то воно й варе добре. З учетом того, що це практично чиста ржавчина, отак от воно по ржавчині варе. До речі, тут, мабуть, точечки треба проварювати буде. Ну, то буде потім. Продовжую це проварювати. Проварив по кругу. Свіжий сварочний шов. Нова проволока. Ну, варе примерно так само, як і та, що була, оранжева. Ну, я до оранжевої більш привик, хоча, казалось би, різниця, яка може бути. Ну, так от. По кругу проварено. В общем-то, основний шов зроблений. Да, можна було лучше, можна було красивіше, але спишемо то на низьку напругу мережі. То на самом деле ще й не так воно й плохо, як могло б бути. Задача друге колесо зробити, щоб не гірше було. Оцим я зараз і займусь. Знову прикрутив диска, це вже другий диск. Отак от на виворот. Да, в одному місці воно сильно підігнуто. Ну, ладно вже ж як є. Поклав цю обічайку зверху. Ось тут який зазоряка, і тут зазоряка. І тут трохи, тут нема. Таке враження, що воно в мене більше в діаметрі вийшло, ніж на першому дискові. Тут з бієнням біда. Тут отак от воно безпощадно б'є. Ну це так. Предварительно. Я так розумію, що з другим колесом тут буде проблема. Проблема в тому, що цю штуку треба буде укорачувати. Воно, по-моєму, більше в діаметрі, чим треба. Ну, вже по обкатаній отам технології треба відкручувати оце кольцо і на точилі його обробляти, зменшувати діаметр до 395 мм, щоб воно вже було єдинообразно. А потім під оце кольцо вже будемо підганяти оце, щоб воно було кругле, мінімально било, ну і, соответственно, плотно сиділо. Тик, тик, 397. Ну да. Міліметр по кругу треба зняти. Точило чебурашка для такого діла саме то, що треба. Обдер, собственно, 395. Ну і тут, якщо міряти, то теж так виходить. 395. Ти добре. На меншому точилі зніму фаски, можна далі рухатись. Гарна новина в тому, що вже кольцо, понятно з яким діаметром, ставилося з першої попитки. Погана новина в тому, що воно світиться.
Світиться по периметру, це значить, воно не плотно. Це значить, саме кольцо треба якось зовнішнє якось укорачувати. Що ж, ожидаємо. Це ожидаємо. Треба спробувати його вставити в покришку. Вставиться чи ні. Пробуємо його, як воно вставиться. Це я ту не пробував уже після приварки. Ото мені може сюрприз вилізти. Якщо воно не вставиться. Та должно вставитись. І тут занадто плотно йде. Тут не плотно, тут хорошо вже далі. В самому кінці занадто плотно. Да, мабуть, треба його завужувати. Наживив на 4 болта, всі 8 мені було ліниво прикручувати. Глянемо, що воно нам покаже. Да, б'є. Як по мені б'є багатовато, мені б хотілося, щоб воно менше било. Ну нічого, значить, будемо укорачувати оцю обічайку. Укоротити її можна ось по цьому. Пропиляти ширше цей паз і стягнути його. Оскільки тут такий зазоряка, в общем-то, зроблю пропил болгаркою тут і розпиляю, а потім підіжму та буду знову проварювати. Цей пропил я зробив, але воно не хотіло сюди нагинатися. А нагнути його туди треба. То що так ставлю ось перпендикуляр, і воно досить сильно так в сторону вигнуто. Але його треба отак от загинати. Довелося отут пару точок відпиляти. І тут багато точок просто зійшло, зірвалося. Що значить натяжка получилася лишня, не потрібна. Ну і ладно. Тут хто нам мішає, тут нам і поможе. Будемо це отак наклоняти, приварювати. Тепер треба тут. Та тут, в принципі, теж непогано виходить. Клинець треба було збільшити. Тому я предварительно це діло піджав, тут прихватив і пройшовся ще болгаркою. Клинець увеличився. Тут воно одійшло, лопнуло, подпадали точки. Ну, що зробиш? Воно було изначально не зовсім гарно приварено. Тут має бути перпендикуляр. Хоча б хоч трохи похоже на перпендикуляр. Прихватив зверху точечку, приліпив. Тепер можна розширити паз. І ще точок 3 поставити, щоб воно купи трималось. Вон наскільки одійшло. Додатково, крім ось цього, поставив ще ось одну точку і ще одну. Ну воно ось аж поки відламалося.
Позривались точки. Ну, що ти зробиш, як інакше воно було отак от вивернуто. Добре, кудись туди дивиться. Тепер треба обдерти оці верхушки, спробувати вставити у покришку. Воно має вставитися легше. Отак от підчистив сварочний шов. Можна було більше точок наставити, але напруга зовсім кепська, тому так. О! Оце вже перпендикуляр. Ну, тут трошки є. Ну, то должно вирівнятись. Тут майже нормально. Тут трішки в плюс, вон зазорчик є. Тут в мінус. Ну, от воно должно воно само себе знайти. Коли я оцю штуку отуди запхну. А як це воно так произошло? Як це воно так воно провалилось туди? Аж інтересно. Глянемо діаметр по наружі 396. А так у нас виходить 398. Ну, хай буде. Спробуємо вставити оце кольцо в покришку. Так, вставляється. Добре. Ну, це воно поки овальне, а як буде кругле, буде легше запригувати. Пробую кольцо туди зарядити, поправляю отверткою. Прийшов начальник КТК. Все понюхав, рознюхав, сказав, все путем, не боїсь, все получиться. Саме хотів розказати, що ми тут з начальником КТК два рази кольцо підточили, щоб воно було, ну, хоч примерно воно було в розмір. Застукав його туди, вирівняв. Получилось так от кругленько, красивенько. Пробуємо. Що у нас тепер? Так, клас. Тепер тут зазор, тепер так, як треба. Треба тепер пробувати цю штуку прикручувати до ось цього от основання і дивитись, наскільки воно криво вийшло. До речі, а що у нас тут по розміру виходить? Получається у нас 398 мм. Ну, в принципі, так, як і на другому колесі. Отвір по кришці примерно 400. Так, виходить 398. Позатягував болти. Знову оця от дірочка напроти дірочки, щоб же ж воно було правильно спозиціоновано. І от що ми маємо. Биття є, але я думав, що воно буде більше. Цю штуку я буду обварювати, коли буде більше напруги. А зараз вернемося до першого диска. Треба ось оце сточити болгаркою, попробувати, як воно піде. Настільки воно получатиметься. Все рівно його колись сточувати. Хочу зробити, щоб було так заокруглено, як на оцій от частині, щоб воно камеру не різало. Відкручую болтики. Деякі з болтів Плотно сидять, а деякі отак от свободно. Це каже про те, що хоч не хоч, сварка метал стягує. Того є варіант, що ми потім ще пройдемо, розсверлимо. То буде потім. Таке от воно тут. В принципі, можна було б його й не чіпати. Але хочеться мені його прибрати, щоб воно було чистеньке, рівненьке і без гострих кромок. Зараз це діло зажимаю в тиски. Отакої. І буду пробувати затачувати. Корисна порада. Для того, щоб железяка менше звеніла, треба в неї накласти, по-перше, такого предмета якогось м'якого, як штани, і зробити це діло важчим. От і все. Сьогодні в ефірі диски з болгарською музикою. Ось такі от зачисні. Трансформатор. Понижаю до 150 вольт. Менші оберти, менше засалювання круга. От. Так от воно вирівнюється. Проходжу по кругу, скільки б це мені часу не зайняло. А потім треба буде ще ліпістковим кругом зашліфувати, щоб було зовсім гладеньке. З усіма перестановками на те, щоб почистити оцей шов, пішло 40 минут. Я тут зробив такий кут майже в 45 градусів. Оце все металева стружка. Окуляри надіваємо обов'язково. О. Це все металева стружка. Добре, тепер треба прошліфувати ліпістковим кругом, загладити, щоб було гладеньке. Ну і оце прибрати. Отак от, всього час роботи. Зашліфував, зробив його гладеньким. Пробуєш, таке хороше. Палець радується. Круг такий, зерно крупне. Тільки тут забув вже, мабуть, 120. Нормально. Прикручуємо назад. Отак от гуляє. Я думав, його сильніше стягне, отак от зіжме. Ну, що значить секторами? Варив, варив, варив. То його, якщо потягло, то не сильно. Все, болти прикрутив. Знову в очередний раз. Ну, так от вона. Гладенько. Це я вже буду знати, що воно отут не буде рвати, різати камеру. Це воно гладенько. Тут ще треба буде оце проварити. Теж так зачистити. Ну, це буде трошки пізніше. Треба доробити те колесо. Проварити отой величезний сварочний шов. Тепер можна зайнятися проваркою і цього диска. Так, ще перевірка.
Звісно, воно б'є. Але тут же ж така концепція з металобрухту строїмо. Ще момент, поки не забув. Що у нас тут? 118 міліметрів. Добре. 118. 118. 117. 118. Та міліметр туди-сюди. То нормально. 118. Ще й неплохо. Знову прижимав такими щипчиками. Зробив 4 наживчика. Зараз можна, поки воно прикручено до ступиці, ще раз його крутнути. Ну, трошки б'є. Ну, не дуже. Трошки попроварював. Зажимчиками зажимав. Нічого. Тепер викручую болти. Нажимчики треба переставляти ось сюди. Процес потроху йде. Ну, звісно, це болти відкручувати, це запаристе. Воно время займає. Вже небагато осталося. Вже зовсім небагато залишилось. Процес іде під чутким руководством відділу КТК. Привіт, Симоняка. Семен. От і все. Приварено і це коліщатко по кругу. Сварочний шов довжиною 1,25 м. Нормально. Тут воно ще остиває. Уже остило. Тут отак от цинк обгорав. Дихати ним не треба, ще раз кажу. Я в сторону одвигався. Зараз це все перечистю. Якось так. І протру його. Отут сварочний шов був страшненький. Я його наварив, зробив ще страшніший. Ну нічого, підчистимо. Тут пізніше буде все робитися, до того ми дойдемо. Прикрутив диск на ступицю в такому положенні. Ловив, щоб воно тут не било. Знову ж таки, там галтелька є. Що треба сказати? Красота. Краще навіть, чим я сподівався. Я думав, воно зовсім кривуче буде. А воно очень даже нічого. До речі, прикол. Думаю, треба поміряти ширину диска. Ставлю сюди лінійку. Там 190 з копійками. А скільки ж це в дюймах? <laughs> 7,5 дюймів. Можливо, трішечки більше. Теж питання. Можна ж і отак міряти. А можна отак от в кутові, а можна отут. Ну, та що ж, 7,5 дюймів. Якраз максимальна ширина диска для покришки 215. Тепер прикрутив отак на виворот. Що у нас тут виходить?
Та красота. Я думав, сильніше битиме. Розкрутив отут 8 болтів, щоб отут фаску знову зняти, так як на першому колесі. Що треба сказати? О, такі цвіта побіжалості. Це ожидаємо. Але щось таке жовте виділяється. Незрозуміло, як наче лак якийсь. Я там теж бачив на тому колесі. І традиційна примірка, навіть з отією точкою навареною. Чи вставиться, чи ні. Та вставиться. Куди вона дінеться? У нього нема варіантів. Вставилось. Опа. Мені так казалося, що це щось не то, а воно то. Просто тут боковина дуже сильно вжата всередину, бо воно раніше на 5,5 дюймовому дискові експлуатувалася ця покришка. От воно так і вжалось. Тепер буде розжиматись. Я дуже на то надіюсь. Добре. Витягуємо і робимо зачистку. Тепер цей полудиск буду закругляти. Використовуватиму круги на болгарки. Оце от сточу. І зроблю, щоб воно було таке напівкругле. Пройшов предварительно, зробив примерно 45 градусів. Ну, тепер треба ліпістковим кругом пройтися і зашліфувати. Зашліфував, получилось так гладенько. Мені подобається. Треба зараз оцю от поверхню пройтися, шліфанути, бо вона трохи шершава. Трошечки треба її підправити. Дивлюся, коли приварювалося, то воно цей бортик він загнувся так. Тобто тут не 90 градусів, а воно такий от зворотній кут має. Ото нам не завадить. Шліфанув і цю поверхню. От тепер воно мені подобається. Заокруглене таке. З фасочкою акуратненькою. Контрольне вставляння в покришку. Як там і було. Як там і було. Годиться.